14 лютого на День закоханих ми вирішили провести у Шацькій громаді опитування, що для них любов. Знаєте, який сьогодні день?
Знаю. День Валентина.
Правильно. Ми хочемо зробити опитування, що для вас любов.
Можна. Для мене любов це є чоловіча підтримка, повага. Це саме найперше.
Типу, для вас любов – це підтримка, да?
Так.
А що треба?
Ну стійте, ну боже.
Що треба казати? Да, і що?
Це до Дня Святого Валентина.
То давай спочатку порепетируємо.
Давайте. Що для вас є любов? Ну от на вашу думку, от що саме для вас є любов?
О. Ну, це щось таке, що ти тільки її відчуваєш, а пощупати не можеш. Воно десь тут, <laughs> всередині.
Взаєморозуміння, повага один до одного, чути один одного.
Ну, найперше, я зараз живу з дітками, для мене це любов до моїх дітей. А взагалі, певно, вона існує. І, ну, не любов, а кохання. Це є два слова. Для мене це два слова.
Типу, кохання і любов, воно якось разом совокупно?
Ну, кохання може бути до чоловіка, а любов любити можна і книжку, і ближніх, і країну, і...
Кстати, да.
Ну, любов — це почуття симпатії.
Доброго дня! Ви знаєте, який сьогодні день? Можна вас зробити інтерв'ю?
Ну, любов є різна, нам, так скажем, Бог є любов. І все, що любов, все те, що хороше ми маємо в житті, так скажем, це і є любов, я думаю. Повага до людини, один до одного, так скажем, взаємовиручка і так далі. Це все, я думаю, вміщається ту любов.
Ви вважаєте, любов – це почуття чи жертва, чи вчинки?
Звичайно, що почуття. Вчинки можуть бути і гори можна подарити, а якщо ти не любиш людину, то нічого не буде.
Це більше почуття. І йти, можливо, на взаєможертви один для одного.
Почуття і дія.
Тобто разом все.
Так, звичайно.
А як, в чому це проявляється?
В поступках людських. З часом, звичайно, любов проявляється. Не зразу.
Ну, з теперішнього часу говорять, що це все-таки більше жертовність, тому що почуття, вони, як ми бачимо зараз, вони буває проходять. Вони буває є в людей, ніби вже вони кохають. І як ми бачимо, одружуються, всі веселяться на веселях, так же ж, декілька років чи багато років вони разом, потім чомусь розходяться і вже нема тих почуттів. Щоб якщо ти десь пожертвував, чи ради тебе хтось пожертвував, воно це твоє, можна сказати, добра справа, вона йде десь і далі за тобою і буде тобі вертатися.
Ну, якщо від ближніх, то, звичайно, дії. Ми так визнаємо, бачимо, як до нас відносяться, і тоді ми бачимо, чи це любов, чи Чи просто слова?
А який прояв любові найбільший був у твоєму житті?
Коли мене тато вчив кататись на коньках, коли він мене підтримував, оце було справжньою любов'ю, бо він мене не відпускав, а коли відпустив, то словами підтримував.
Тобто для тебе проявилась любов в тому, що тебе тато підтримував, і якби ти не падала, він все одно тебе ловив і був з тобою поряд, коли ти вчилась, так?
Да.
Ну, напевно, це батьківська любов до нас в тих чи інших ситуаціях. Так само і любов десь знайомих в дрібничці, але це все-таки частина тої великої любові. Ну і Божа любов, коли ми відчуваємо його допомогу, чи в дитинстві відчували десь в тих чи інших ситуаціях, вона приходила, як ми того не очікували, та й так.
Дякуємо.
Ну, життям не жертвував, <laughs> звичайно. Але ну, якісь там вчинки, повага до людини.
Я навіть не знаю, що сказати. Це думати треба, довго сидіти.
Коли ти віддаєш своє життя за когось іншого, це прояв любові, ну, це може бути справжня така велика любов.
Ну, якщо свідомо, то звичайно.
Так.
А можливо, ти знаєш якусь людину, яка померла за інших людей, щоб вони жили замість неї?
Військові.
Ну, так сходу не можу сказати, але, певно, є такі випадки, <laughs> звичайно.
Не знаю.
Ви знаєте, можливо, якусь людину, яка жила колись дуже давно і яка проявила любов прям до всього людства, до всього, що є на цій землі?
Бог святий, Бог над нами, який є. Це була і є наша любов.
Ісус? <laughs> Да?
Так, Ісус Христос, правильно. Він постраждав за нас, щоб ми мали вічне життя на хресті. Він помер, проявив найбільшу любов.
Ну, ми це знаємо навіть на прикладах сучасних, що люди гинуть в нашій країні, і хтось закриває своїх дітей своїм тілом, хтось батько, от я навіть це спортсмен, що на шоломі своєму фото помістив наших людей, що загинули. І там про одну дівчину розказується, що вона була спортсменка, там чемпіонка світу по кікбоксингу, і вона закрила свого батька під час обстрілу. Оце така любов, можна сказати, подібна до любові Ісуса Христа, бо Він за нас всіх помер, якщо ми в нього віруємо, і вони всі йдуть тим шляхом Ісуса Христа, коли так роблять.
Ну, якщо з цієї точки зору дивитися, то так, Ісус Христос.
Тобто ви знаєте, як він проявив свою любов до нас? Що він зробив? Ви не знаєте? І заради нас він спустився на землю і постраждав на хресті. Це Ісус Христос. Він проявив свою любов до нас. Ви знаєте як?
Ну, помер за нас, щоб ми мали вічне життя.
Ну, я не дуже розбираюсь в Біблії, але так трішки знаю і розумію, що він, навіть знавши наперед, що буде з ним, і все одно, ну, йшов своїм шляхом тим, який йому був предназначений, знаю, буде українською.
Як ви думаєте, оця жертва Ісуса Христа, вона це сама вершина любові, і це найбільша любов, яка може тільки бути?
Ну, напевно. Ну, я думаю, що так.
Кожна людина має в своєму житті любов до всього.
І якщо ми прийдемо до нашого Господа Ісуса Христа в розкаянні свого серця, то ми матимемо вічне життя на небесах.
І вічну любов.
Так, і вічну любов. Що треба робити?
Любити і бути коханими.
Звісно, я з вами згідна. Хай вас Бог благословить.
Жвачка.
Хочемо також, якщо ви хочете більше дізнатись про Божу любов, ми запрошуємо вас на ранкове богослужіння на 10:00 годину в Шацьку, вулиця Незалежності, 78. Приходьте, ми будемо дуже раді вас бачити.
Дуже дякую вам.
Вам теж.
Мені приємно.
Добре, дівчатка.
Дуже вам дякуємо. У нас є для вас подарунок.
Ви дуже гарні.
Дуже дякуємо. Такий до Дня закоханих.
Я рада, що в нас є така молодь. Дякую, дякую дуже вам. І, ну, зараз насправді дуже мало серед молоді таких діток, які вивчають оце все, і Біблію, і взагалі життя Ісуса. І я дуже рада, що я зустріла вас.
Так. Тому що коли Ісус Христос поселяється в серце, ми не можемо мовчати, тому що Він проявляється в нашому житті, і це хочемо передати для інших людей, щоб вони теж прийшли до Господа, і Він змінив їхнє життя. І ми хочемо вас запросити на ранкове богослужіння на 10:00 в Шацьку, вулиця Незалежності, 78. Він вас чекає, і ми вас чекаємо на богослужіння.
Добре, дякую, дівчатка, гарного вам дня.
Вам також. Ми вам дуже дякуємо за такі гарні слова, які ви сказали. Вони дуже повчальні. Дуже вам дякуємо. У нас є для вас подарунок.
Ходіть в любові, як і Христос полюбив нас. І бажаю вам теж, як кажуть, я бачу, що ви вже маєте ту Божу любов, так? Якраз ви в нього віруєте. Так само, напевно, я в своїй мірі.
Дякуємо вам, але в мене є для вас один подарунок.
Дякую. Дякую.
Будьте благословені нашим Господом Ісусом Христом. Хай в вашому житті буде дуже багато любові, щоб ви могли всім розказувати, що вам люди зробили багато любові, як ви проявляли свою любов. Ми вам це все бажаємо від щиро свого серця.
Дякую, дівчата. Вам.
Хай вас Бог благословить. Дуже вам дякуємо.
Будь ласка.
Дуже вам дякуємо, але в нас ще є для вас подарунок. Це вам.
Дуже дякую. Дуже-дуже вам дякую. Всього гарного дня.
Дякуємо за інтерв'ю. Бог вас любить! Ви почули різні думки. Напишіть в коментарях, що для вас є любов.